Друзі, бажано починати, скажімо, рибалку, починати рибалку на хижака, бажано, з, звичайно, з блешень.
Я тут еще я замерю. Да-да.
Це у нас обертова блешня. Ну, каже так, бачите, от воно крутиться.
Ну, вот це, вот це.
Обертова блешня, вона грає біля своєї вісі.
Вот це вот така.
Спочатку, в першу чергу, всі блешні повинні бути дуже добре наточені крючки, гачки.
Ах, запутав.
Що для цього треба? Треба алмазний надфіль. Ну, у кого може ще залишитися жінка, чистить нігті, це нормально.
Значить.
І е, заточувати треба таким чином. Берете надфіль і в одну сторону. Я, до речі, це в одному із матеріалів вже говорив. Ось так. Міш, десь. Отак. Раз, в одну сторону.
Да.
Іменно в одну сторону. І весь час перевіряємо.
На моє собі.
Якщо він сковзає по, по, по нігтю, то це погано.
Оце така красива
А якщо він чуть зачіплюється, будемо вважати, що це приблизно майже готово.
сера вертушка.
І так, я думаю, що всі оці блешні ми можемо теж передивитися.
Вона очень класна.
Я показую, бачите, це зовсім, він не годиться тупий. Люба покльовка, люба, люба покльовка, щуки, судака, окуня, це дев'яносто процентів, що ти не піймаєш.
І оце. І ще оце.
Ну, тупа річ, вона і є тупа.
Це.
Це дуже добре. По колібалочкам, я так розумію.
Оця вертушка сіра.
Ось така колібалка. Ну, що я скажу, що якщо одноцвітка, дивіться, один колір, це не дуже добре.
Очень класно.
Хочеться ж все-таки, тому що хижак, він більше реагує, реагує на подразнення, ну, скажімо так, щоб якісь були хоча б цяточки провести, чи можна отакий зигзаг удачі, як ми кажемо.
Не, не тяни, не тяни.
Фломастером, обичним фломастер чорного кольору, з однієї сторони.
Все відкручено, залиши.
Зверніть, будь ласка, увагу, багато блешень продається з таким пластиковим накінечником. Ось він, дивіться. Це погано, друзі. Його треба просто акуратненько зняти і віддати дітям, хай вони гуляють. Тому що судак щука, він однозначно дає відбій таким снастям. Для цього, щоб воно працювало, потрібно, по-перше, по-перше, треба взяти нитки муліни любого кольору. Я вважаю, що червоний не поганий, чорний, до речі, його щось так не при-, не прив'язують, а він, до речі, працює абсолютно не хуже, чим червоний колір. Береться довжина так сантиметрів тридцять, пополам зложили, накрутили акуратненько по тройничку і зробили посередині, ну, два вузлика. Ніяких лаків, нічого цього приміняти не потрібно. Чому? Тому що він повинен бути трошки легший і піднімати оцей крючок догори. От кажеться, цих півграма, а воно, друзі, буває дуже велику роль грає. Особливо на легких блешнях. По проводці, я думаю, ми поговоримо далі. А зараз ще розберемо ось такі у нас, дивіться, шалені просто блешні. Я, до речі, вважаю, що таких снастей, що не ловлять, таких не буває в природі, нікого ніколи не слухайте. При В определеному складі погоди, в час суток, пік кльову. Буває така блешня, що лежала п'ять років у дідуся в кармані. Вона дає ефект набагато більший, ніж найдорожчі менси, найдорожчі, найдорожчі блешні, які бувають.
Еще оце вот така.
Отож, всяка блешня має свою роль.
Золота.
В першу чергу, зверніть увагу, ось яка анімація.
Вот да, вот це вот
Непогано, до речі, тут мені подобається. Можна ми? Давайте я зніму. Так, дивіться, зверніть увагу. Знімаємо тройничок.
оце смотрите.
Тут же провіряємо ми, ну, давайте так, обережненько.
Ой, дивитися, яка чис.
О. Провіряємо тройничок, дивіться, як по нотику.
Дивитися.
О. Ну, не то пальто, кажуть у нас в Одесі, як кажуть, треба трошки підточити. Але ж, дивіться, одна сторона у неї ось така анімація, непогана, не рефле, ну нічого, це... А друга ось така. Це повишає шанс, до речі, друзі, набагато, на, <laughs> збільшує шанси покльовки набагато.
Оце вот така ще є.
Блешня, до речі, легка, матеріал тут шістнадцять грам. Вона може працювати при середніх забросах. Ми про снасть, спінінг і все інше, катушки поговоримо пізніше.
Еще.
Продовжуємо, друзі.
Еще є.
Покажемо, що у нас іще є. Це ми заїхали до нашого прекрасного друга. Це наш Міша. Зверніть увагу, ще одна блешня. Просто чудово. Це Менс, я так розумію, десь номер Язурі.
Юзурі.
О, Язурі, це, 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 це дуже добра фірма, друзі.
Японія, Japan.
Вона дасть, я думаю, фору багатьом снастям. Зверніть, зверніть, будь ласка.
Це яку рибу на цьому наловить? Яка риба клює на цю?
На цю снасть, до речі, друзі, клює. Перше, це окуньова блесна. Окунь. Окунь може такі брати, навіть невеличкі від двохсот грам, ну, там вже які буде у вас. Звичайно, щука. Щука полюбляє цю блешню. І, я думаю, головень. Головень у нас теж є. Жерех, якщо докинете, ну, на жереха трошки треба важкіші снасті. Головень, щука, окунь. Судак теж, але на судака є у нас більш, більше, скажімо так, окуньово. Окунь, окунь. І що б хотів би звернути увагу, друзі. Дивіться, отут вона, тройничок у нас, трійник, бачите? Непоганий, до речі, перевіряємо. От бачите, юзурі, а доводить, доводить треба, <laughs> нічого не зробиш. Окунь цього не розуміє. Треба, щоб гарно було заточення. І обов'язково зробіть опушку. Не видумуйте нічого, мулі не ниточки. Декілька, декілька довжина там сантиметрів двадцять-тридцять обв'язали по кругу, як я договорився, говорив вам, і два вузелочка. Довжина хвостика невеличка, ось така десь, ви бачите, десь буквально пів сантиметра.
Еще вот така є.
Отож, друзі, бажаю вам успіху, думаю, що це буде цікаво, а ми зустрінемось на воді.
Во!